Гості та чайові. Хто, скільки і чому залишає. Чайові – це не просто гроші, а показник задоволеності сервісом. Деякі гості дають щедрі бонуси, а деякі йдуть, не залишивши ні копійки. Хто ж залишає чайові? Це лояльні постійні гості. Вони цінують сервіс і люблять повертатися. А також люди, які працюють у сфері обслуговування, бо знають, як це. І ті, хто отримав вау-сервіс, якщо офіціант перевищив очікування. Ну а хто ж не залишає чайові? Це незадоволені гості, якщо сервіс чи кухня їх розчарували. Також ті, хто просто не має такої звички, вважають, що офіціант і так отримає зарплату. Та надмірно вимогливі люди. Вони завжди знаходять причину не дати нічого. Скільки ж зазвичай залишають? Стандарт – це десять відсотків від суми рахунку. Гарний сервіс – від п'ятнадцяти до двадцяти. Вау-обслуговування від двадцяти п'яти відсотків і вище. Нуль у тому випадку, якщо щось не сподобалось або гість принципово не дає чайові. А скільки ви залишаєте чайових?